Блок управління домашньою пивоварнею від AquaGradus допоможе вам швидко та з легкістю пройти шлях від новачка до професіонала. Забудьте про складні процеси та постійний контроль. Наша система бере на себе найважливіше. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє керувати усім процесом пивоваріння. Створюйте та зберігайте унікальні власні рецепти пива. Задайте температурні паузи, час варіння, кількість хмелю. Система запам'ятає все до дрібниць. Просто оберіть рецепт, натисніть старт і насолоджуйтесь процесом. Автоматична система проведе вас через усі етапи: нагрівання води, внесення солоду, затирання, внесення хмелю та кип'ятіння. Бажаєте експериментувати? Ручний режим надає вам повний контроль над температурою, потужністю нагріву та роботою насоса. Точність, стабільність, легкість у використанні – все це наша автоматика для домашнього пивоваріння. Зробіть крок до вашої мрії. Варіть пиво із задоволенням, варіть професійно.